Зимовий ранок голубіє, навколо тиша, морозець, в душі росте якась надія, що все здійсниться на кінець. Хай сонечко зійде на небо, проб'ється через товщу хмар, і буде все в житті, як треба, а доля відведе удар, і буде затишно й красиво, і зацвіте в душі любов, життя розквітне, наче диво. І на коні ти будеш знов, і будеш з радістю творити, приверне щось твій інтерес. На крилах в світлу даль летіти, в пориві щастя до небес. Вітаю вас усі любі у мене на каналі. Прибігла додому після закінчення робочого тижня, хоча відкрию вам секрет, що для педагогів в кінці семестру робочий тиждень не завершується в п'ятницю. Ну, це особливості нашої професії, тому що потрібно перевірити купу контрольних робіт, виставити оціночки. А ще нам допомагає наша платформа, яка трішечки зависає, і ми можемо не зайти на неї. Та плюс іще відключення світла. Але ви бачите, що у мене за вікном ще нібито день. Але розумію, через півгодини цього дня вже не буде. Крім того, прибігла і ще поки є світло, у мене виникло бажання включити хоча б на трішечки свою ялинку, щоб вона трішечки, скажімо, придала ось того бажання творити, робити і насолоджуватись життям. Адже це ми повинні вміти. Ну і, звичайно, що сьогодні вранці я не відкривала свої адвентики, тому хочу одразу відкрити число дев'ятнадцять. І до чаю у мене буде невеличка така зірочка. Так, але ж ви ж розумієте, що цілий день я очікувала цієї зустрічі, щоб відкрити свій наступний подарунок від чарівної феї Лариси. Ну що ж, давайте подивимось. І це у нас комірка дев'ятнадцять. Ось вона тут внизу, майже внизу. Так, зараз покладу, щоб, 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 щоб нічого нікуди не дівалося. Так.
Клас! Це тросик. Це тросик і, до речі, в мене є, але набагато тонші. І от якраз зараз я в'яжу павутинку, вона і ще в планах у мене є багато чого. Мені дуже-дуже цей тросик знадобиться. Дякую, дякую, моя фея. А що мені вчора дісталось в адвентиках, ви зараз перегляньте.
Вітаю! Сьогодні вже вісімнадцяте грудня. Залишається тиждень до Різдва. А казка наша продовжується. Казка солоденька. І ви бачите каву. Тож до кави потрібно щось приємне. Ось такий пінгвінчик в мене є, і нехай він ось тут буде лежати. Ну і ще один приємний подаруночок мене очікує у адвенті від феї Лариси. І, чесно, він мені зараз дуже-дуже потрібен. Бо якось неспокійно було вночі. І ви бачите, ось така скринька, коробочка. Я навіть не уявляю. Давайте разом подивимось, що нам придумала наша фея. Боже, дівчата, це пазли, іграшка пазл. Засвічує ось так. Боже, я не бачила таку. Супер! Ой, обов'язково спробую і потім вам покажу, що у мене вийде. Тобто в мене ще один в адвент-завданнях з'явилося. Так, ось сюди кладу. Це в мене тут лежать ті е, завдання, які я повинна вже виконати і вам показати. От так приємно починається у мене мій день. Ранок вісімнадцятого грудня. Всім гарного дня і всього найкращого. Бережіть себе.
Ну що ж, ось таким у мене був вчорашній ранок.
І я вам хочу сказати, що ось так з бухти-барахти прибігла і вирішила записати вам відео, поки є світло, це мене стимулює, то я не запросила вас до себе в гості. Але ж ви розумієте, що я дуже вдячна вам, коли ви заходите до мене в гості. Я дуже люблю гостей, я е, обожнюю в колі друзів, в колі знайомих е, пити чай зі смаколиками, пити каву, тому радо всіх запрошую. Ну і наступний мій крок – це об-, треба обрати собі завданнячко. Завданнячко із мого особистого такого е, адвентику. Так, ну що ж, обираємо. Не знаю я, що в мене тут. Так, і мені випала дуже класна така. <laughs> Я ж заховала одразу. <laughs> Я на неї очікувала. І очікувала якраз перед вихідними. І це дуже круто. Це подушка гном. Я в попередньому, в попередніх наших зустрічах говорила про те, що у мене саме Новий рік, зимові свята символізуються гномами, будиночками, ангелочками. Тобто ось такими, ну, про ялинку вже не говоримо, так? Але ось у мене є така ідейка, і я сподіваюсь, що на вихідних буде світло, і я все ж таки, але якщо не буде, ну хоча б розкрою і спробую це встигнути зробити. Тому ось дякую моєму адвентику. А чим же я займалась, чи е, зробила я якісь завданнячка із свого адвент-календаря, перегляньте.
Що стосується моїх завдань, які я отримала, а, отримаю у своїх адвент-завданнях, я поки поставила на паузу. Чому? Тому що мені потрібно було обов'язково на цьому тижні зв'язати донатні шкарпетки. Ну, так я їх називаю. Це шкарпеточки, які я повинна відвести завтра, в суботу. І я ось їх почала і бігом давай завершувати. Тому поки всі розпочаті завдання
з мого адвентика, вони поки на паузі. Але я вам обіцяю, що обов'язково е, уже з неділі продовжу цю роботу. Ну, а що ж це за шкарпеточки? Я думаю, що кожна майстриня точно може впізнати Alize Superwash Comfort ниточку, так, і це колір двадцять шість дев'яносто п'ять. Я вам хочу сказати, це треті мої шкарпетки із такої ж донатної пряжі, але вони мені найбільше сподобались. Хоча і інші були дуже класні, але все ж таки я, ну, розфарбовкою такою е, благородною, не знаю, для мене це таки благородна розфарбовка чоловічих шкарпеток. Тож, ви бачите, що це розмір сорок три сорок чотири, і завтра вони відправляться вже до Наталки, і вона їх потім передасть хлопцям. Тому це третя пара. Тому ось таке моє завдання, про яке я на вечорницях не говорила, але все ж таки я його виконувала. Тому вибачайте, що, можливо, мало, але обіцяю, що в понеділок буде щось іще. Таке таємне, що не можна поки показувати.
Наступна моя сторіночка, по ідеї, повинна була бути літературною. Але сьогодні я відходжу від цієї традиції. Чому? Тому що дуже хотіла б вам розповісти про свою невеличку колекцію іграшок. Але це іграшки, які створені власними руками. І я думаю, багато хто із вас звернув увагу на ось тут іграшку, яка у мене висить по центру. Це іграшка, яку я створила сама, створювала в кінці дві тисячі двадцятого року. І цей такий майстер-клас, на який ми потрапили разом з учнями, і кожен зробив собі е, таку кульку із фотографією. Ну, звичайно, що для мене саме, не знаю, мабуть, немає такого року, коли я щось би передумала. Це, звичайно, я взяла фотографію е, з свого дня народження зі своїми синами. Для мене вони два крила, які мене оберігають, допомагають, захищають.
Тому я безмежно вдячна Всесвіту і, і собі <laughs> за те, що в мене такі гарні сини. Ще у мене, звичайно, що є ось тепер уже дві, і про них я вже говорила вам. Це іграшки, які я почала створювати з, з минулого року. Це іграшки, е, вишиті бісером, це змійка, і в цьому році це ось така конячка. І я дуже-дуже задоволена. Звичайно, моєю, в моїй колекції тепер додавалась ще ось така шкарпеточка від феї чарівниці пані Лариси. Але це не все. Звичайно, я вам хочу ще показати свої іграшки, які створені власними руками моєї колежанки, моєї наставниці. Її вже немає. Але пам'ять про неї <laughs> кожного року оживає, ну, я її не можу забути, бо це людина з великої літери. І саме вийшовши на пенсію, Лариса Василівна <clears throat> захопилася в'язанням іграшок. Тоді це було якось не модно, не всі цим займались і не всі сприймали її таке захоплення. Але вона кожного року намагалася створити саме символи року, який йде. І в мене є е, невеличка така колекція, тому я запрошую вас на цю таку невеличку екскурсію. Розпочати екскурсію хочу з ось цього зайчика. Чому? Тому що він трішки прихворів. Ви бачите, у нього відпала одна лапка і йому потрібен доктор Айболит. Тому він обов'язково відправиться на лікування. Але це не перша іграшка, яка була подарована мені ось моєю колежаночкою. Першою роботою була, був ось цей сніговичок. Саме на цьому сніговичку вона вчилася в'язати іграшки саме гачком. І я чесно кажу про те, що тоді я не розуміла, навіщо мені ось потрібні такі б іграшки були. А тепер я з захопленням переглядаю кожного року її роботи і, звичайно, це мені нагадує про те, якою чудовою творчою колегою була моя е, Лариса Василівна. Вона була вчителькою математики, завжди говорять, що математики вони такі точні, да, сухі люди, але ні, не в цьому випадку. Звичайно, що ось потім вона почала створювати ті іграшки, рік, рік якого, символом якого вони є. І ось ця мені робота теж дуже-дуже їй подобається. Чому? Тому що, ну, по-перше, вона в'язала дуже тоненьким гачком, це я зараз розумію, що це дуже-дуже така робота. І вона мені подобається тим, що це символ року, в який народився мій старший син. Звичайно, що ось кожну детальку вона вив'язувала, потім пришивала, тому що це був ще той час, коли, ну, на Ютубі не було тих майстер-класів, які ми можемо знайти, в Інстаграмі не було ще ніяких таких, ну, взагалі про Інстаграм ми не чули тоді. Але ось ця робота ось така в мене є, і, звичайно, що я кожного разу, ми взагалі найчастіше із синами, коли вони вдома, звертаємось до цієї ось такої нашої е, скарбнички іграшок і переглядаємо, і з таким, знаєте, трепетом згадуємо їхню вчительку і мою колегу. Ну і ось друга моя робота, яку я отримала від неї, саме про символи, якщо говорити, це був такий ось песик. Ось такий він, ніби такий чудернацький, але він мені теж дуже симпатичний, тому що другий мій син народився в рік собачки. Тому ось така е, собачка в мене є, і я з задоволенням і ось, знаєте, з любов'ю дивлюсь на ці іграшки. А далі в неї виникла ідея створювати такі парні роботи. Вона взагалі людина була дуже творчою і з задоволенням, хоч і математик, проводила для ветеранів, для пенсіонерів такі зустрічі, пов'язані із поезією. Вона дуже любила літературу, могла навіть на уроках, ну, взагалі вона в нас завучем була, це ми тут чіпляли її ось так. Ось, е, вона була завучем і м- завжди навіть на іспитах, які ще були раніше, вона, коли була головою комісії, могла зачитати нам прям Омара Хайяма. Хоча була математиком, діти були здивовані. І ось такі парні роботи вона потім мені дарувала. Ось таких е, поросяток, дівчинка, бачите, яка вона у суконьки такій, і е, хлопчик. Тому з задоволенням теж ось вони знаходять місце під нашою ялинкою. Взагалі в нас там, знаєте, ніби як е, звіринець такий. Так, ну і звичайно, якщо у мене є символ років, де народились, в який народилися мої хлопці, звичайно, є, але вже, бачите, парна така колекція, парні звірятки. Це рік, в який народилась я, в рік тигра. І тому у мене ось такі є чудові, гарні іграшки. І останніми ось у мене були такі роботи, це ось такі рік бика, рік корови, так, і ось у мене є і бик, і корова. Звичайно, я думаю, якби зараз вона створювала, вона б, звичайно, що ще б вдосконалювала свою майстерність. Але я дуже вдячна за ось такі теплі спогади. Знаєте, і в цей час я згадую свій початок роботи в школі і розумію, що я від багатьох ось таких колег вчилася, вчилася майстерності педагогічної, а також людяності. І, знаєте, дуже багато колег, багато людей, наприклад, і мене не розуміють, як це можна безкоштовно зв'язати комусь якусь річ, як це подарувати, бо це ж дуже дорого коштує. Але дуже багато творчих таких людей, які свою працю можуть подарувати. І я думаю, що чим більше таких людей, тим наш світ буде добріше, людяніше, і ми будемо тоді жити в мирі і злагоді. Ось такі роботи від моєї колежанки в пам'ять про неї. Ну і завершити хочу ще однією роботою, це теж в рік тигра. Створена ось така, бачите, іграшка, це створена моєю сестричкою, вона теж є моєю такою улюбленою іграшкою, тому що е, на майстер-класі, який пропонувався дорослим людям, вона ось створила таку іграшку, як вона мені говорила, ну, не впевнено, дуже карявенько, але, знаєте, коли робота зроблена з любов'ю, незалежно, карявенька вона зроблена чи ні, вона заслуговує місця. Місця на моїй ялинці. І тому я вдячна всім, хто мені ось такі подарунки дарують. Ну і я думаю, що ті, хто зі мною вже не перший день на каналі, ви бачите, що і на день народження, взагалі, скажімо, ті роботи, які мені дарують мої діти, які дарують щось створене власними руками, нехай це буде малюнок, але він, ну, якщо дитина вкладає душу свою, це супер. Для мене це найважливіше. Тому ось така моя невеличка екскурсія. Не хотіла їх вам показувати під ялинкою, тому що якось лізти під ялинку в мої роки вже якось не дуже пристойно, але все ж таки вони в мене є. І я рада, що у мене є така колекція. Колекція, яка мене надихає, колекція пам'ять про людей, які мене люблять, любили, цінують, цінували. І я, ну я не знаю, моя рука ніколи не викине це. Хай це буде, як кажуть багато людей, мотлох, але для мене це творчість, яку я дуже ціную, люблю, поважаю. І я думаю, що багато хто із вас це теж дуже любить.